Сто років не бачились.
Отлично.
Ти знаєш, треба все порозганяти, повирішувати, щоб нарешті приїхати в гості.
Це точно, слухай.
Це,
Так рада, що ти прийшла нарешті. Давай, до зустрічі.
сподіваюся, буде частіше.
Угу. Слухай, в мене ж для тебе історія. Ну така. Ех, як тобі вид? Як тобі вид з балкона? Я класний, правда?
Шикарно.
Чудова картина.
Аж хочеться подовше тут залишити. Дружити мені дуже.
Дивися. Дивися. Бачиш отого чоловіка на балконі? Угу. В рушнику в одному, так?
А, ну так.
Він це вже не перше так виходить. Я тобі клянусь, це він для мене. Я там підморгувала, а потім я залишила. Що?
Цей рушник він бере для собаки, якщо ти не помітила. А собака в нього набагато краще, чим всі твої побачення разом взяті. Ну, собака класний, да, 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 в принципі, є таке.
Нічого, нічого, нічого. Да, нічого. Я залишила йому записку анонімно, що е, я написала там: коли ви посміхаєтесь, світ стає кращим. А ще там по скрипту, якщо ви одинак, підморгніть на балконі.
Не буду, не буду, ні, я не можу стриматися, я не можу стриматися. Е, правильно я розумію, що якщо е, він е, зі тілом Спартака підморгне два рази, то любов, спотикнеться раз і упаде з балкона, то карма?
Да? <laughs> Да. Ти, ну, ти подивися, подивися, яке тіло, подивися, яке він ще й розумний. Ти розумієш, я, е, я бачила, він, він цікавиться психологією, він читає Юнга.
Ти бачила, ти як ти бачила?
Я в бінокль бачила. Ні. <laughs>
Бінокль, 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 бінокль.
Це не важливо.
Ні, бінокль.
<laughs> Це не важливо.
Ні, бінокль.
Ну, так, у мене є бінокль, так. От, але це не важливо. В общем, він підморгнув, і завтра я напишу ще одну записку. Напишу своє справжнє ім'я, напишу свій номер телефону, а от, і ми зустрінемось уже і будемо. Може, щось вийде.
Звичайно, давай, все, все, я, я трималась, я просто трималась. Дивися, е- я познайомилась з однією бабусею, звуть її баба Маня. Е- і цей твій Спартак, е- це її внук, він приїхав з Харкова. Собака не його, це баба Мані.
Ну, ну і що?
Але моргнув він дійсно тобі, тому що баба Маня сказала, оця весела з балкону навпроти.
Клас!
Ось він тобі мор...
Він мене побачив, клас.
Та що ж ти будеш робити з цією волі?
Ну, значить, все добре. То, що квартира не його, то не важливо.
Це не все, зайка, це не все.
Що ще може?
Е, Вона мені сказала, що її внук гей. І в нього є хлопець, скульптор.
Так, це
Ну тобто не просто так він спар... е, Спартак, там скульптор, ну сама розумієш, кохання.
Блін. Так, трохи міняє плани. Але нічого. Я ж не втрачаю надію.
Ну, дійсно, в нього ж може є брат.
Пішли далі.
Ідемо ще.
Давай.
Це, це точно треба продовжити.
Ой, так це відео в тебе знімається.
Кажуть, що у пеклі є тільки грішники. Але я потрапила сюди за талант. За талант виживати, зваблювати і, що найстрашніше, бути собою. Він не у кожного є. Я починала на дні. Бордель, я дна. Але бруд — це золото, коли вмієш подати. І я подавала.
Ну, я працюю офіціантом, я, ну, отак от в якийсь день прийду, просто поднос так швирну.
Все, в мене сіла мобілка. Скажіть, котра година?
Ой, двадцять перша.
І ми не хочемо.
Пока что, пока что.
Нікіта, Мірям, Денис. Господи, мені соромно. Ліза. Боже, як я забула саму основну маленьку зірочку. Ну, якось так.
І він просить вас заткнутися. Може, це через те, що ви не розумієте, що він хоче просто помовчати, тому що не потрібно нічого казати.
За сім хвилин, сто відсотків!
А, о, у нас з Ірою якось був творчий експеримент, вибачте, це дуже коротко. А, після якого Іра сказала: тепер я розумію, три хвилини це довго. А, Ні, ні, я
Вона стояла в платі?
Просто подобається сам процес. Я люблю владу. Вона п'янила більш за будь-який алкоголь. Влада.
А я? Я просто зайшла на хвилинку з червоним бокалом вина. Наряд, як у мрії. Настрій, як у відьмі у відпустці.
Вона з нами пішла, вона з нами поповзла.
Все зробила.
Да. Так у нас зараз не театр, у нас зараз дитячий садок. У нас всі понарожали. Реально. Ні, ні, стоп.
Ні.
Не суємося в то відділення.
Я вже ні.
Там і так, ти, по-моєму, на коленках
Да, я взагалі в проході сидів, да.
Да. От, Ліза ставить вісім люблячих, ми будемо запрошувати двадцять шосте двадцять сьоме. Це буде це вистава повноцінна. Ось.
На секунду.
А істерія вважалась тільки жіночою хворобою.
Да, я ж говорю, її лікували дуже
Вона Боже. І тут про хвороби, ви що? Ой. Я прийду зараз, просто не... Я прийду зараз, ви не розходьтесь, то я закрила, того, того й закрила вас.
Ні, ми, ми зараз в велику залу всі підемо. Ми, ми зараз.
Я жартую. Сфотографуйте мене хтось, доки я твереза, будь ласка.
А.
Да, це не цікаво, да. Не да. Я тільки...
Пам'ятай, наша сила не в силі. Допомоги просити не гріх. Будь розумна, хоробра й щаслива. Розумнішим будь від усіх. Мамою? Тобто людиною, яка відчуває вас глибше, ніж Wi-Fi ловить ваші тривожні думки. Хочете, витягну вам карту, якщо ви загубились. Делікатно, без страху. А то всесвіт натякає, може, час до дитя. Знаєте, я зрозуміла, люди, вони не змінюються. Короткі, нескладні. Але в мені вони звучать як симфонія, як вибух, як молитва.
Хто куди? А я? Я піду жити далі це життя, чого і вам всім бажаю.
Клас. Давай за зустріч.
Ви сідаєте, я буду прекрасний.
Да, да, да. Ми тут за зустріч.
За зустріч.
Який чудовий вид.
Який чудовий спартак, який гарна собака, який гарний фрукт.
Який чудовий. Да.
Не-не-не, яка тут тіша, яка я веселі. Ой-ой-ой.
І що тепер?
А, і тепер ми...
Я не втрачаю надії.
Я не втрачаю ще надії, я йду по все. Ну, десь хвилин на десять. Все.
Ми зараз ми скажемо, на чому ми закінчимо, щоб я включив.
Зараз, е, чекай, я просто пишу.
Можливо, Але я не втрачаю надію. Бо у нього може бути брат.
Так. Ні, ти кажеш, я не втрачаю надію. А, ні, я не втрачай надію, можливо, у нього є брат.
А яка остання фраза?
Добре.
Не втрачай надію!
Зараз.
Не втрачай, не, не втрачай надію, можливо, у нього є брат.
А.
<laughs> Супер.
Підемо.
Все?
Зачем? Ні, чекай, мені треба записувати віддільно.
Я Да,
Чекай. А, Міл, дай мені, будь ласка, може, у нього є брат?
Я не буду напрягати, що там не Е, не втрачай надію, можливо, у нього є брат.
да. Пішли.
Продовжимо.
Продовжимо. Ні, тут треба з двадцять восьмої, двадцять дев'ятої секунди. Все? Ні, це сама пісня, але просто без приспіву.
Ага, я так можна?
Ну да.
Страх закінчився ще тоді, коли ти вперше побачив тіло. Тіло, накрите дитячою ковдрою. Війна не приходить одразу. Спершу вона крадеться в серце. Через новини, тривожні дзвінки, погляди.
Нема троян без колючок, він він мира без криги, трима планету любов, людини до людини. Нема троян без колючок, він він мира без криги, трима планету любов, людини до людини.
Ой, не ходи, Барабашу, на вулицю нашу, бо на нашій на вулиці дівки чаровниці. Ой, котора дівчинонька чорні брови має, ой, то тая дівчинонька й усі чари знає. Ой, на нашій на вулиці, ой, на нашій вихи, вигравало два козаки вороними кіньми.